Доброго ранку, малята.
Доброго ранку.
Доброго ранку всім. Як ваші справи, малятка?
Добре.
Ви вже прокинулись, до роботи готові?
Добре. Так.
Так, сніданок свій з'їли смачний калорійний,
Так.
щоб було багато сил для роботи.
Так. Так.
Ні, Ма- Тимурчику, ти ще не поснідав? А коли ж ти встигнеш? Після ранкової?
Нет, я уже дома.
Тимурчику, а зроби якось телефон, щоб я тебе добре чула, бо погано чути. Ану, ні, чую.
А ось так.
О, отак супер. Так чітко тебе чути, добре. Що кажеш, сніданок після ранкової будеш їсти?
А, ну, не, я просто говорю, що я поснідав і,
А, ага,
і ще набрався все. Ну, я ще того не готов пока.
<laughs> ясно. Добре, малятка, доброго вам весняного ранку і вдалого вівторка. Покажіть мені, будь ласка, реакцію, як ваш настрій?
Добро.
Доброго. Так, і я зараз настрій вам свій покажу. Ось такий. Так, хороший настрій, рада бачити. Тимурчику, в тебе не дуже настрій?
Да.
Чого? Поділишся?
М, Так.
Будь ласка, ти сьогодні чому сумний?
Я сьогодні сумний, тому що, що війна ще не закінчилась.
Я розумію тебе. В мене така сама історія. Ірюшечка, а твій настрій як? Чому поганий?
Потому что
Поділишся чи не хочеш поділитись?
не хочу, у меня там есть свои некоторые.
Зрозуміла, добре, не наполягатиму. А хто хоче поділитися ще, як ваш настрій? Будь ласка, висловлюйтесь. Ігорьочок, будь ласка.
У мене добре хороший настрій, тому що ми вже скоро поїдемо на бьортінг.
Ага, так, ти ж там не забудь проголосувати, в який день тобі зручно, добре?
А мені в любой треба зручно. Головне, щоб поїхати.
Ага, добре, добре, добре.
Ну, ну, ну мені, э, как бы, э, ну, э, на воскресенье,
Я знаю, Тимурчику, ти на неділю проголосував, я бачила.
ну, ну, так, на, н- ну, на неділю, тому що, що в мене ще там тренировка, а ми, по- ну, да, утром именно.
Мгм. Тренування. Угу. Ну, в мене є така ідея, що два дні зробити.
І в суботу, і в неділю зустрітися з тими, хто може. Ну, ми це ближче до п'ятниці обговоримо.
Я хоче.
Веронічка, як твої справи, розкажи?
У мене спокійний настрій.
Так. Продовжиш чи, чи це все? <laughs> Добре, зрозуміла. Дякую тобі за відповідь. Рада вас бачити і рада, що ви сьогодні зі мною. Так, помічник. Сьогодні в мене помічник. Обираю інтерактивна вправа. Всі ваші імена я додала, бо ви вже всі по разочку бували. І тепер імена ваші я додала. Так, Даринка.
Ура!
Даринка сьогодні до нас не приєдналася, на жаль, тому виключаємо її ім'я і крутимо разок.
Ура! А нет, еще не ура.
Чему радоваться?
Я не хочу быть пока помощником, я хочу напоследок остаться.
<laughs> Добре, Михайлику, ти сьогодні будеш моїм помічником. Розкажи, будь ласка, який сьогодні день?
Сьогодні день м, вівторок. Е, Ой, сьогодні шість- двадцять першого березня
Так. Угу.
двадцять третього дві тисячі двадцять третього року, м, день тижня вівторок.
Так. Так.
Погода сьогодні
Яка у тебе погода? Ти ж не там, де ми знаходишся. Яка погода в тебе, розкажи? Сонячна?
сонячна.
Сонячна. А в Запоріжжі, Ігоре?
Да, немножко сонячно.
Трішки сонячно, перемінна хмарність.
Трішки.
А, Кирюша, у тебе?
У меня, у меня вот только, у меня только солнце сейчас выходит, у меня будет точно целый день будет солнце, потому что у нас было в воскресенье плюс четырнадцать уже.
У мене? У мене. Угу. Дякую за відповідь, Кирюш, не забувай українською говорити. Полінка Лавриненко, у тебе яка погода?
В мене дуже сонячно, в мене дуже сонячно.
Угу.
І чотири градуси тепла.
Добре, рада це чути. Добре, малятка. Так, отже, двадцять перше березня. Сьогодні, виявляється, так багато свят святкують. Подивіться на цю картинку, що ви тут бачите?
Анна Олексіївна.
Я я готова.
Так, хтось їжу готує. Так, Ігоре, що додаш?
Олексіївна. Ні, я хочу вам про один е, надзвичайний праздник сказати.
Ага. Одне надзвичайне свято. Ну, скажи, будь ласка.
Е, а ви знали, що дев'ятого березня святкують День комах?
День чого?
Комах.
А, ні, не знала. Тепер знатиму. Цікаве спостереження.
О, надо, надо моего сучка с прошедшим день рождения поздравить.
Дякую. З днем народження. Добре.
А, а, в, а в мене мурав'ї полізли, я думаю, чого вони так лізуть?
Так, напевно, вони хочуть святкувати з цукром День комах.
В мене теж куча мурав'їв.
Купа мурах. Добре, малятка. <clears throat> Ну, сьогодні вже ж не дев'яте, вже ж двадцять перше березня. І сьогодні святкується Всесвітній день домашнього господарства. Скажіть, а ви займаєтеся домашнім господарством?
Я іноді, я іноді
Так.
Прибиранням? Чи допомагаєте готувати на кухні? Підніміть руку, хто допомагає готувати рідним. Так, Юля, Ігор, Міланка, Поля. Зрозуміла. А хто допомагає по господарству з прибиранням з вас?
я
Вероніка,
Я люблю.
везде.
Кирило, Юля, Поля, Міланка і Михайлик, зрозуміла. Дякую вам, малятка. Тож сьогодні, виявляється, святкується Всесвітній день домашнього господарства, тому що це також робота, яка виконується, і сьогодні вирішили люди святкувати ось такий день. Ще сьогоднішній день багатий на свята. Наприклад, сьогодні, двадцять першого березня, святкується Міжнародний день лісу. Любите прогулянки в лісі?
Я
Так.
Так.
Так, сьогодні Міжнародний день лісу. Добре, а ще сьогодні Міжнародний день
Ляльок.
не зовсім ляльок, а людини, яка керує лялькою.
Ляльок.
Як така людина називається?
Не знаю.
Ля...
Ляльковий театр.
Кукловод.
А українською, Ігорьок?
Кукловод. Ляльковод.
Лялькар. Лялькар. Сьогодні Міжнародний день лялькаря. Ви любите ходити в театр?
Нет.
Ні, я не люблю.
Так. Не любиш. Хто любить, піднімайте руку, хто любить. На лялькові вистави ходили коли-небудь?
Так, я ходила.
У нас до школи навіть вони приїжджали, пригадайте, у другому чи в першому класі. Колись вони приїжджали, ми ходили в актову залу і дивилися виставу лялькову. От актори, які керують ляльками, це лялькарі. Сьогодні їхнє професійне свято. А ще сьогодні Всесвітній день
Анна Олексіївна.
Поезії.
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 У мене є така задумка, коли ми з вами підемо на бьординг, ми з вами спробуємо поримувати і скласти вірш про Мартина. Спробуємо?
Який же ти
Спробуємо.
Я не зможу.
незвичайний Мартин?
Так, спробуємо скласти вірш про Мартина, але, звісно, щоб римувати, потрібно потренуватися.
О.
Зараз ми потренуємося на одній вправі разом, а на іншій вправі ви потренуєтеся самостійно добирати риму. Дивіться, зараз з'являється слово. Ваше завдання його прочитати, придумати риму, підняти руку. Щоб не викрикувати, а піднімайте руку, я буду надавати вам слово. Будь ласка, Полінка Лавриненко руку підняла.
Астра.
Ага. Айстра, весна айстра не дуже римується. Думаємо ще, Кірюшка.
Весна краса.
Красна, так, дякую, Юлечко.
Весна красна.
Красна, дякую, Веронічко.
Мы ее повторили, блин.
Весна красна.
Так, ну дійсно, це римується. Весна красна. Бачите, от уже у вас виходить добирати рими. Добре, таке слово вам.
Это я сделал.
Як буде готова рима, піднімайте руку, Юлечко.
Мовчати, мовчати спати.
Мовчати спати є, дякую, Полінка Лавриненко.
Тати люди.
Ну, люди не римуються. Мовчати треба, щоб було схоже слово за будовою, тоді буде рима.
М.
Е, Кірюша.
Я придумав.
Мовчати читати.
Ще раз, Кірюш.
Мовчати читати.
Схоже, дякую, Міланко.
Мовчати. Ой. Мовчати, кричати.
Придумав.
Так, дякую, дуже близька рима. Полінка Лавриненко.
Мовчати спати.
Ну, схоже, є щось, є щось. Бачите, у вас вже виходить римувати, вже можна пробувати до Всесвітнього дня поезії писати вірші. А таке слово? Юля?
Сонце.
М.
Сонце, ем, сонце рож,
Не, не вимикай мікрофон, бо я не почула, що ти сказала.
М.
сонце рожеве.
Ну, рожеве не римується, думай ще. Вероніка?
М.
Сонце жовте.
Теж не римується, думай, думай ще. Кірюша?
Солнце красне.
Ну, теж не римується, дітки, щоб же ж схоже було треба. Поля Лавриненко.
Я придумав. Сонце гаряче.
Ну, теж не римується, малятка. Думайте, думайте, будь ласка, Міланка.
Холодне.
Сонце, земля.
Теж не римується, думайте, Ігоре.
Анна Олексіївна, я сонце лає.
Теж не, не римується, Юля.
Сонце чудове.
Ну, немає рими. Діти, куди заглядає сонце?
Вниз.
Ні.
Через що я бачу, що сонце?
Через вікно.
А зроби, Кир- Тимуре, так, щоб римувалося.
Сонце, сонце око,
Сонце,
око.
Сонце.
віконце. От тепер римується сонце, віконце. Так, пташка. Кирило.
Можна я?
Не римується. Поля.
Аист.
Ну, теж не римується. Діти, треба, щоб рима була, щоб схоже було. От як сонце, віконце, пташка. Юля.
Пташка красуня.
Теж не римується. А от ви говорили, дев'ятого березня чиє свято було, Ігоре?
Анна, можна я?
Мурах.
Пташка літашка.
А пташка бу- букашка, пташка бу- бука.
Букашка. Оце буде рима. Пташка-букашка або пташка ко...
Ма.
Машка.
Комашка, або пташка, ви говорили, Ілля, в тебе багато їх вдома. Пташка?
Мураш.
Мурашка.
Мурашка. Оце рима. Добре. Так, остання. Так, квітка. Ви в мене хто?
Учні.
Так, а ще ви хто?
Квітка дітки. Квітка дітки.
Дітки. Квітка, дітки. Оце вже буде рима. Юлечко, ти теж хочеш дібрати, будь ласка.
Квітка, дітка.
<coughs> Ну, тільки, напевно, дітки краще. Добре, ось вам ще інтерактивна вправа, і ви спробуйте дібрати риму.
Так.
Там, дивіться, за м, е, словами треба підібрати слово, що римується.
Угу.
Будь ласка.
Я вже захожу.
Угу.
А я только открываю и захожу.
Угу. Якщо не виходить зайти, можете зі мною разом робити на екрані. Так, Веронічко, робимо разом?
Так.
Давай, називай. Квіти, де буде рима? Квіти?
Діти.
Скажи, будь ласка.
Діти, діти.
Так. Співають?
День. Малина.
Грають.
Ага, так, грають, співають. Малина.
Книжка, мишка. Малина.
Картина.
Ага.
Картина.
Так, казка.
Картина. Малина, картина.
Білка.
Не римується, думай.
Кин.
Казка, ласка.
Гілка, білка.
Ласка, так. Гілка.
Білка.
Так. Книжка.
Мишка.
Ага. Ну і залишилося пень.
День.
День.
Співа.
Перевіряємо.
Пане Олексійна, я список переможців напишу.
Я,
Зараз я теж Вероніч...
я,
Веронічкине ім'я надрукую, теж, бо вона виконувала зі мною. Список переможців.
Мгм, я написав.
я вже в списку.
Я теж в списку.
Так, зараз глянемо.
Це дуже легка вправа.
Михайло, Полінка, Веронічка, Кирило, дякую за те, що написали свої імена. Решта діток теж дописуйте, щоб ваші імена тут з'явилися.
Я
Зачекайте.
І хто зробив, будь ласка, без моїх підказок, пригадайте, який розклад у нас на вівторок роботи.
У мене сім балів.
Полінка Лавриненко, рука в тебе піднята.
Я досліджую математика, літературне читання, самопідготовка і дизайн технологій.
Майже все правильно. Не дизайн і технології сьогодні, а що, Веронічко?
Лепка, лепка, лепка.
Веронічко?
Укрмова.
Укрмову Полінка пропустила, так? І ще замість дизайну і технологій у нас сьогодні що?
Ну,
Не замість, а за розкладом
Маль...
Образотворче
що?
Малю...
мистецтво.
Це, це е, фізична культура.
Образотворче мистецтво. Образотворче мистецтво сьогодні фізичної культури немає. Сьогодні образотворче мистецтво.
Анна Олексіївна,
Добре, сьогодні у нас такий з вами план. Я досліджую світ, математику, українська мова, читання ви назвали, образотворче мистецтво. І на шостому уроці ел еф ка, не зовсім фізична культура, лікувальна фізкультура. У вас сьогодні такий розклад. Добре, малята, дякую вам за ваші рими.
Анна Олексіївна,
Побачила, що ви їх вмієте добирати, і сподіваюся, що ми з вами зможемо скласти вірші про Мартина, коли зустрінемося на бьордингу. Ну, а на зараз ми закінчили. Дякую вам за роботу і до зустрічі на першому уроці.
Анна Олексіївна.
Так, Ігорючок?
А ви можете мене, будь ласка, по- подивитися?
Так, зараз гляну. Так, Міланко, що ти хотіла сказати?
А боже, мистецтво ми разом будемо робити?
Так, сьогодні онлайн о дванадцятій годині.
Анна Олексіївна, ну що там?
Ось обновила, так, Юлечка, Ігор, Михайлик, Тимурчик, Полінка, Веронічка, Міланка, Кирило. Всі тут є, тільки Ілюшиного імені немає. Всі інші є. Дякую всім, малята, за дібрані рими. І дякую за роботу. До зустрічі на першому уроці, крихітки мої.
До зустрічі, Анна Олексіївна.
До зустрічі. Так, Ігорю.
Ви побачили, що я там відправив якийсь файлик з котиками і зайчиками?
У чаті?
М?
Так.
А, бачу. <laughs> Гівку, бачу, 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 зайчики обнімаються. Доброго раночку. І вам доброго раночку. А, ти, а е, Тимур мені слоника відправив такого, що підморгує.
Так.
Добре, малятка, до зустрічі.
Я этого сам нарисовал.
Олексіївну.
Відпочиньте десять хвилинок і зустрінемося. Так, Ігорьок?
А в мене тепер грустний настрій. Знаєте чому?
Чого? Чому?
Тому що я не покушав.
Так давай швиденько йди перекуси, поки десять хвилин перерва. Давай, до зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі.